Вітаю глядачів 12-го, 30 грудня на календарі. До нового року зовсім трохи, тож обговорюємо за вами усе важливе і актуальне, що відбувається упродовж дня. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Прийшла з повинною чиновниця-колаборантка із Херсона, сама здалася правоохоронцям. Прощання з героєм у Луцьку попрощалися із загиблим Олександром Кравчуком. Стріляли по Україні, а влучили у себе. У Волгоградській області впала ракета, яка летіла в Україну.
Спершу про хороші звістки з фронту. Окупанти втратили ще 690 вояків. Наші захисники вполювали 58 ракет, 6 артилерійських систем і 23 безпілотники. А у Волгоградській області РФ знову впала російська ракета. Величезні сірі уламки виявили жителі Ільменського сільського поселення приблизно за 20 кілометрів від села. Це вже другий випадок падіння за останній місяць. Схожі уламки зовсім недавно падали в Єланському і Руднянському районах Волгоградської області. Пізніше чиновники офіційно визнали приналежність уламків російським військовим. Тим часом з'явилися супутникові знімки російської авіабази «Енгельс». Явних пошкоджень після атак безпілотниками 26 і 29 грудня, на жаль, не видно. Однак присутність і активність військових літаків там суттєво знизилася. На знімках від 29 грудня видно лише 11 бомбардувальників, хоча ще 29 листопада їх там було 26. А це наслідки вчорашнього ракетного терору Росії у Бучанському районі Київщини. У будинках вибиті вікна та двері, у деяких покрівля, але, на щастя, без постраждалих. Крім того, окупанти знову хотіли атакувати столицю. За словами міського голови Віталія Кличка, у ніч на 30 грудня на Київ летіли 7 ворожих дронів «Камікадзе». На щастя, сили ППО збили усі. Щоправда, уламки пошкодили вікна в будівлях у Голосіївському районі Києва. Людей не зачепило. У трьох районах Дніпропетровської області протиповітряна оборона вночі збила 5 ворожих шахідів. Голова ОВА Валентин Резніченко також повідомив, що Нікопольщина знову потерпала від важкої артилерії ворога. Під ударами опинилася Марганецька громада. Туди прилетіли майже 30 російських снарядів. Постраждалих, на щастя, немає. Двоє людей загинули і двоє поранено в селі Катеринівка на Харківщині. Окупанти сьогодні завдали по ньому удару. Усього під час вчорашньої масованої ракетної атаки знищено 58 із 70 ворожих крилатих ракет. Крім того, на східному напрямку ППО знищило 3 розвідувальні БПЛА та вертоліт Мі-8. Тим часом на Волинському напрямку обстановка залишається стабільною. Ознак формування ворожих наступальних угруповань не виявлено. І наостанок про позицію білорусів щодо вчорашнього прильоту. Там заявляють, що ракета, яка прилетіла у Брестську область, може бути навмисною провокацією Збройних сил України.
Мы рассматриваем две версии. Непреднамеренный пуск зенитно управляемой ракеты ввиду низкой обученности расчета или неисправность ракеты, либо это преднамеренная провокация вооруженных сил Украины.
І маємо трагічну звістку з фронту. На війні загинув військовий з села Жабче Городищенської громади Олексій Аврамук. Йому було 47 років. Воїн служив водієм протитанкового відділення. 22 грудня під час артилерійського обстрілу поблизу околиці Бахмута він отримав важкі поранення. Серце Олексія Аврамука перестало битися 28 грудня в лікарні Дніпра. Поранення були, на жаль, несумісні з життям, кажуть лікарі. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Сьогодні Луцьк вкотре у жалобі. У центрі міста люди на колінах проводжали в останню путь загиблого на війні військовослужбовця Олександра Кравчука. Чоловікові було всього 40. Серце лучанина перестало битися 24 грудня в районі селища Опитне на Донеччині. Олександр Кравчук потрапив під ворожий обстріл. На прощання з героєм була також і наша знімальна група. Тож, яким запам'ятали чоловіка його товариші та рідні, розкажемо вам вже в наступному випуску новин. У Рожищі сьогодні також зустріли героя. Люди вставали навколішки, щоб провести в останню путь загиблого під Бахмутом Святослава Семінського. Захисник помер від важких поранень, які отримав під час ворожого артилерійського обстрілу поблизу міста Часів Яр Бахмутського району. Небайдужі жителі громади прощалися із ним біля пам'ятника борцям за волю та незалежність України. Там провели громадську панахиду. Згодом траурна процесія вирушила до рідної оселі загиблого в село Носачевичі, де його й поховали. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним Святослава. Герой з Волині Віталій Пархомук посмертно нагороджений орденом «Золота зірка». Її 28 грудня особисто вручив рідним загиблого президент України. Також родині воїна виплатили грошову допомогу, повідомили у Волинській військовій адміністрації. Захисник Віталій Пархомук родом із Ратного проживав у Заболоті Ковельського району. Добровольцем пішов на війну у 14-му і від початку повномасштабного вторгнення брав участь у визволенні Київщини. Загинув волинянин внаслідок влучання в танк ворожої ракети. Це сталося у селищі Макарів, коли українські військові виганяли звідти росіян. У той день, до слова, у Макарові знову замайорів український стяг. Чиновниця-колаборантка з Херсона, яку СБУ оголосила у розшук, сама прийшла з повинною до правоохоронців. Йдеться про колишню очільницю відділу виправної колонії, яка після захоплення міста вступила до лав окупаційної адміністрації. Там її призначили очільницею відділу кадрів. І на цій посаді вона агітувала мешканців підтримати загарбників і приєднатися до лав каральної установи росіян. За це обіцяла місця в окупаційному органі та лояльність російських загарбників. Після звільнення Херсона фігурантка, усвідомлюючи невідворотність покарання, добровільно з'явилася до суду, де й обрали їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Працівники Рівненської атомної електростанції стали волонтерами. Щомісяця із зарплатні вони віддають 3% на допомогу захисникам. За зібрані гроші вже придбали десятки тепловізорів, безпілотників, генераторів та автомобілів. Усе передали українським військовим. До слова, на все це є постійно шалений запит. Тож такі подарунки оборонцям потрібні завжди. Транспорт з Вараша передають як на передову, так і під Білорусь. Більше про це ми розкажемо вам у наступному сюжеті.
За період російської агресії працівники Рівненської АЕС придбали десятки тепловізорів, безпілотників, генераторів, приладів нічного бачення та автомобілів для українських захисників.
І, в принципі, якісь індивідуальні запити. Ну, якщо там просять хлопці на передок, що якісь треба, ну, специфічне, чи якийсь оптичний приціл, чи якісь ті самі ж деталі до машин, чи для техніки пробити спеціалістів, чи ті рації спеціалізовані, точніше, антени до рацій спеціалізовані. Це вже такі більш специфіки, його треба трошки пошукати, щоб дістати і дістати в короткий час, ну і за адекватні гроші.
За ініціативою активістів на Рівненській АЕС триває акція «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої атомники щомісяця відраховують 3% від своїх посадових окладів, тарифних ставок на потреби війська. За листопад ця сума склала понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Група волонтерів РАЕС постійно на зв'язку з військовими, розглядає їхні звернення, закриваючи першочергові потреби.
Збираючи ці 3% на військових, на ЗСУ, ми можемо більше допомогти, більше в об'ємах закупити саме необхідного для наших військових. Ми зараз так організувалися, ми отримуємо запити від військових безпосередньо і по ним відпрацьовуємо. Ми розбираємося, де нагальніше, уточнюємо по їхнім позиціям, що їм саме необхідно.
Протягом листопада атомники придбали 4 автівки. Днями на передову на Бахмутський напрямок поїхав ось цей пікап для одного із батальйонів спецпризначення.
Ми останнім часом дуже крепко допомагаємо нашим солдатам, нашим захисникам, це східні, південні напрямки. Так як там дуже жорстокі бої,
Нині потребують автомобілів вояки на білоруському кордоні. Йде формування нових військових частин для посилення його охорони й оборони та для запобігання можливому вторгненню окупантів. Там несуть службу у тому числі працівники РАЕС та мешканці Вараша. Військові звернулися з проханням придбати 2 автомобілі.
нам треба далі згуртуватися, попробувати всіма силами, щоб ми могли забезпечити хоч трошки північні кордони, щоб ми були далі в безпеці, так як ми знаходимося дуже близько до білоруського кордону.
За рішенням волонтерської групи Рівненської АЕС на прохання військових гроші, зібрані в межах відрахування 3% від посадових окладів, тарифних ставок атомників за грудень, спрямують у тому числі на придбання 2 автомобілів воякам, що несуть службу в районі державного кордону з Білоруссю. Маємо усвідомлювати, під боком непередбачуваний сусід, а хлопці стоять на захисті наших домівок.
В країнах Європейського Союзу та світу перебуває 516 тисяч українських дітей шкільного віку. Про це повідомили в Міністерстві освіти та науки України. Раніше цей показник сягав приблизно 620 тисяч, тож більше 100 тисяч дітей вже повернулися додому. Утім, на тимчасово окупованих територіях нині перебувають приблизно 95 тисяч учнів. Також відомо, що понад 2600 закладів освіти пошкоджено, а повністю зруйновано 406. Наразі на підконтрольній Україні території працює 12 тисяч 903 школи. Лише в режимі онлайн у нас працює майже 5 тисяч шкіл, а у змішаному та традиційному форматі більше 8 тисяч. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
Відгомін коронавірусу. Луцьку медсестру, яка підробляла довідку про вакцинацію, оштрафували на 90 тисяч гривень. Хотів відкупитися. На Ратнівщині п'яний водій дав хабар поліцейським. В 12 разів вище норми. У Луцьку п'яний водій спричинив ДТП.
П'янки під час воєнного стану. Попри складну ситуацію в країні, водіїв під мухою, на жаль, не поменшало. У Волинській області за 11 місяців цього року нетверезе водіння посідає п'яте місце серед причин ДТП. Одна з таких аварій вкотре сталася і в Луцьку. На проспекті Відродження п'яний водій не дотримався дистанції та в'їхав у автівку попереду. 50-річний кермувальник мікроавтобуса на швидкості врізався у легковик. Внаслідок автопригод машини отримали механічні пошкодження. Потерпілих, на щастя, немає, а от під час перевірки винуватця на драгері виявилося, що в його крові 2,4 проміле. Це в 12 разів вище норми. Ще одна історія з п'яним водієм трапилася учора на Ратнівщині. Патрульні на блокпосту зупинили автомобіль «Пежо» за порушення правил безпеки дорожнього руху. За кермом перебував 42-річний житель Каміння-Каширського району. Виявилося, що він нетверезий і щоб відкупитися, волинянин дав правоохоронцям хабар 5 тисяч гривень. Однак замість штрафу за водіння під мухою йому тепер загрожує до 4 років позбавлення волі. Підробляла ковідні сертифікати. Декілька тижнів тому ми розповідали вам історію луцької медсестри, яка підробляла ковідні сертифікати. Вона вносила відомості в електронну систему Медейр про начебто вакцинацію від коронавірусу 148 людей. Насправді ж ніхто з них не був щеплений, і для входу в систему жінка використовувала крадені дані лікарів. Вона скопіювала на флешку персональні ключі кількох медиків, а також їхні кваліфікаційні електронні підписи. Слідство встановило, що займалася таким бізнесом медпрацівниця з жовтня минулого року по лютий 2022-го. 27 грудня обвинувачена уклала угоду про винуватість із прокурором. У ній вона визнала себе винною та погодилася на призначене покарання. Суд угоду затвердив, тож порушницю визнали винною у підробці та визначили понад 90 тисяч гривень штрафу. Ще 6 тисяч вона повинна заплатити за експертизи. Вирок наразі не набрав законної сили, сторони ще можуть оскаржити його в апеляції. Втім, зважаючи на угоду зі слідством, ймовірно, апеляцію ніхто подавати не буде. 700 листів із побажаннями у резиденцію Святого Миколая у Луцьку завітали більше тисячі дітей. До слова, цьогоріч вона діяла в укритті. За тиждень роботи резиденції батьки, які приходили з дітьми, задонатили понад 18 тисяч гривень для Збройних сил України. Маленькі відвідувачі розповідали про свої мрії та куштували смаколики, займалися творчістю, гралися, ну і, звісно ж, спілкувалися зі Святим Миколаєм. Усього діти передали йому понад 700 листів із побажаннями, де просили про мир та перемогу України. Новорічні ранки та подарунки – одне з дитячих бажань напередодні Нового року. Не забирати у дітей цю можливість вирішили в Острожецькому ліцеї на Рівненщині. До юних школярів завітали аніматори із розважальною програмою, а подарунки традиційно привезли благодійники. І як це було, дивіться далі.
Тепер разом з дорослими пароль.
Війна не повинна забирати свято у дітей. В Острожецькому ліцеї імені Ігоря Єремеєва провели новорічний ранок для другокласників. Веселощі з аніматорами організували школярам початкових класів, адже саме найменші цього потребують найбільше.
Танцюємо разом з нами!
Всі діти хочуть свята, всі діти хочуть казки. Війна війною, а діти вірять в дива.
Директор ліцею Петро Сірук говорить, що діти вже звикли до нових реалій, розуміють, що відбувається в країні і роблять свій внесок, тому точно заслуговують на бодай маленьке свято.
Діти – це ж діти, для них завжди важлива ось ця атмосфера радості, а тим більше сьогодні. В такі складні часи, коли психологічно так важко, то потрібне якесь розвантаження. А подарункам завжди вони раді.
Традиційним спонсором подарунків для дітвори Острожецького ліцею є благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». Народний депутат вже давно опікується місцевими школярами, адже Острожець – батьківщина його загиблого друга та партнера Ігоря Єремеєва. А вітає дітвору зі святом керівник фонду Павло Самолюк.
Кожен з вас знає, що таке фраза «Слава Україні!». Кожен з вас робить свій малесенький внесок в нашу перемогу. І ми сьогодні дякуємо нашим хлопцям, військовим, нашим волонтерам за те, що у нас є можливість сьогодні провести це свято. Тому, дорогі діти, вірте в чудо, і воно обов'язково буде.
Попри юний вік, другокласники говорять вже по-дорослому, а саме бажають українцям в новому році одного – перемоги.
Мирного неба, Щоб не було війни. Я бажаю щастя, здоров'я, щоб ми перемогли Росію. Я бажаю щастя, здоров'я і самого найкращого, щоб ми перемогли.
Спільними зусиллями і дорослих, і малих перемога України не за горами. Тож віримо, що наступний новий рік юні острожчани та всі українці зустрічатимуть під мирним небом. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Наразі це вся інформація, ну а далі ще більше цікавого. Тим часом не забувайте, що стежити за усіма нашими матеріалами ви можете на YouTube-каналі Новини 12. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться власною думкою у коментарях. І бережіть себе і ваших близьких разом тільки до перемоги. Не забувайте, що є сили і можливості підтримувати наших воїнів. Ну і до зустрічі невдовзі.